Доступно пояснюю, що робити, щоб не було бліх. Дивіться, завжди потрібно обробляти приміщення інсектицидними засобами типу Redix. Взяли, розвели водою, як і на інструкції все пише, обробили, зачекали п'ять-шість годин і не забуваємо завжди про дезінфекцію йодокліном. сто грам на метр квадратний. Паралельно з йодокліном робимо пилову ванну Санодрай і додає, можемо додати туди ще інсектопро, щоб краща була ефективність. Кури собі будуть там порпатися і не буде в них е, блохів на пір'ї. Також приміщення обробляємо інсектопро десять грам на метр квадратний поверх йодокліну. Ви засипаєте в гнізда, все, всюди, щоб не було ніяких бліх, кліщів. Ви з цим набором забудете взагалі, що у вас є блохи на господарстві, ваша птиця буде здорова, буде краще нестися. І да, найголовніше, все це можна нас замовити на платформі СТАРВЕТ. Заходите, зараз цей набір у нас акційний, сто гривень економите. Ото пишіть номер телефону, дзвоніть, дівчатка вам все зроблять, оформлять і відправимо на наступний день.